Тарифи ухвалені, а дискусії тривають. Хоча нова платіжка за електрику прийде вже за новими цінами – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Підвищення зачепило лише населення. Бізнес і так платить більше.
Попередній тариф, він був далекий від рівня реальної ринкової вартості електроенергії. Цей рівень сьогодні складає сім гривень п'ятдесят копійок. Тариф для населення був дві гривні шістдесят чотири копійки, що складало тільки порядка тридцять п'ять відсотків від реальної ринкової вартості.
Навіть зараз він сильно різниться від європейського. На цьому графіку видно, середня вартість по Європі майже тридцять євроцентів. А це всі дванадцять гривень. Можливо, тому там і заощаджують, тепло вдягаються вдома взимку і тримають температуру п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Та чимало експертів вважають логічнішим запровадження диференційованого тарифу. Більше споживаєш – більше платиш.
Треба було, на мою думку, все-таки запроваджувати диференційовану ставку тарифу, тому що це би дало можливість пом'якшити всі там інформаційні вкиди.
Давайте дамо людям можливість економити цілеспрямовано, скорочувати свої витрати електроенергії, думати про те, щоб влізти там в певні ліміти. Це вже енергоефективність стимулює, це вже знизить споживання електроенергії.
Однак на це так і не наважились. Підняття тарифів було неминуче ще й через наслідки ракетних атак. Відновлення енергетики потребує значно більше грошей – збитків на мільярд євро.
Уряд вишукував всі можливості для того, щоб віднайти швидко ресурс для відновлення цих об'єктів. Тому е, довелося також залучати внутрішній ресурс, е, е, фактично просити допомоги у споживачів.
Енергоексперт Олександр Харченко критикує не підвищення тарифів, а те, куди підуть додаткові мільярди.
Треба про це чесно казати. Ми е, хочемо відновлювати велику гідрогенерацію, і тут нема жодних протиріч в мене особисто з цією тезою. І ми хочемо будувати нові атомні реактори, які будуть вступати в стрій за п'ятнадцять років. Це друга частина, на яку піде вісімдесят п'ять відсотків грошей українців, які сплатять за свою електрику найближчим часом. А я особисто вважаю, що п'ятнадцять років – це задовго. Мені дуже хотілося б, щоб ці гроші вже зараз перетворювалися в нову генерацію якомога швидше.
Та урядовці запевняють, всі гроші підуть на відновлення, а кошти через «Енергоатом», мовляв, ідуть транзитом і просто компенсують підприємству нестачу.
Ці додаткові кошти будуть спрямовані виключно на відновлення об'єктів, які зазнали уражень. Енергоатому якраз із них не залишиться нічого, тому що він якраз всі свої додаткові надходження, всі прибутки віддає, якраз розподіляє далі операторам систем передачі, тепловій генерації.
Та все одно питання є, тож як працюють механізми і куди йдуть гроші, треба людям пояснювати. Українці заслуговують це знати.
Більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків українців, наприклад, з розумінням ставляться до підвищення тарифів. Ці люди фактично довіряють І тут повинен бути зустрічний крок від держави – це прозорість та підзвітність.
Субсидії після підвищення тарифів залишаються. Хто їх мав раніше, отримає автоматично. Хто відчує потребу, платить понад п'ятнадцять відсотків свого доходу, може претендувати теж. Слід звернутися до пенсійного фонду. В опалювальний період субсидіантів майже два мільйони, але Мінсоцполітики готове залучати й нових споживачів.
В бюджеті на поточний рік закладено на виплату житлово-комунальних субсидій пільг п'ятдесят мільярдів гривень. Ми, звичайно, розраховуємо, що ще частина домогосподарств можуть звернутися по житлово-комунальній субсидії після підвищення тарифів. Ми до цього готові.
Для тих, у кого електричне опалення взимку, збережеться старий тариф.
В обсязі до двох тисяч кіловат-годин на місяць вони будуть сплачувати в опалювальний сезон, підкреслюю, по старому тарифу дві гривні шістдесят чотири копійки.
Самим споживачам не завадить сплатити старі борги. Нині українці винні за світло майже дванадцять мільярдів гривень, і це теж проблема. І держава, навіть підвищивши тарифи, сама не впорається з розбудовою нової розподіленої генерації, коли, наприклад, замість однієї великої буде двадцять малих. Тому час відкривати можливості і для бізнесу, це буде швидше і ефективніше.
Ну, зараз у нас є унікальний шанс, коли держава повинна створити правила гри, дати можливість приватному бізнесу будувати те, що вони вважають за доцільне, де вони вважають за доцільно, в рамках якихось розумних правил, а не класичної української бюрократії, що ви нам принесіть двісті п'ятдесят паперів, збирайте їх три роки, а потім ми скажемо, можна чи не можна. І не треба їм казати, будуйте газотурбінні чи газопоршневі станції. Вони краще знають, що запрацює.
Нині графіки відключень доволі жорсткі, але уряд не обіцяє, що все припиниться, коли перші гроші з нового тарифу запрацюють. Однак цілком імовірно, це дозволить пройти осінньо-зимовий період без тотальних блекаутів. Оксана Михайлова, Євген Зозуля та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.